6 разів за ніч оголошували тривогу на Київщині через дронову атаку, тричі в столиці. У Києві уламки безпілотника влучили у багатоповерхівку. Про це повідомив керівник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Йдеться про будинок у Солом'янському районі. Вибухова хвиля пошкодила вікна та 6 автомобілів. Оперативні служби обстежують місце. Про постраждалих не повідомляють. Російські війська запустили шахеди по Україні ще напередодні ввечері. Вони рухалися одразу із двох напрямків – півночі та півдня. Повітряні сили попереджали про загрозу для Кременчука та Миргорода на Полтавщині, Кам'янського та Кривого Рогу на Дніпропетровщині. Про подробиці повітряного бою чекаємо офіційної інформації від військових та місцевих ОВА. А про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Тож розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Андрію. Героям слава! Триває 1052-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 161 бойове зіткнення. На Харківському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника у районах Стариці та Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби Сили оборони України відбили 8 атак російських окупантів неподалік Западного, Кучерівки, Нової Кругляківки, Петропавлівки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 17 разів поблизу Зеленого Гаю, Борівська, Андріївська, Копанок, Твердохлібового, Макіївки, Греківки та Іванівки. Успіху не мав. На Сіверському напрямку ворог один раз атакував у районах Білогорівки. На Краматорському напрямку відбулось 7 бойових зіткнень у районах Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив 12 атак неподалік Торецька, Білої Гори та Щербинівки. На Покровському напрямку українські воїни зупинили 42 атаки російських окупантів у районах Баранівки, Миролюбівки, Сухого Яру, Єлизаветівки, Проміня, Лисівки, Зеленого, Звірового, Нового Труда, Покровська, Котлиного, Успенівки, Нововасилівки, Новоандріївки та Новоєлизаветівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 29 атак поблизу Срібного, Андріївки, Петропавлівки, Курахового та Дачного. На Времівському напрямку противник здійснив 11 атак у районах поблизу населених пунктів Янтарне, Времівка, Константинопіль та Розлив. На Придніпровському напрямку російські загарбники без успіху тричі атакували позиції українських військ. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбули 25 російських атак. Крім цього, ворог завдав 19 авіаційних ударів із застосуванням 31 керованої авіаційної бомби, а також здійснив 469 артилерійських обстрілів, зокрема 19 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, по території Курщини. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України один ракетний удар із застосуванням 3 ракет, а також 55 авіаційних ударів, скинувши 76 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 6 тисяч обстрілів, 200 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи застосували для ураження по території України 2408 дронів «Камікадзе». Андрію.
Андрію, скажіть, будь ласка, а що відомо про втрати окупантів? Які результати роботи наших воїнів за минулу добу?
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 6 районів зосередження особового складу та військової техніки, 2 засоби протиповітряної оборони, 1 пункт управління військами та 1 пункт управління безпілотниками російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1830 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 10 танків, 32 бойові броньовані машини, 26 артилерійських систем, 3 засоби протиповітряної оборони, 71 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 3 крилаті ракети, 86 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!